Початок саміту. Це інше, якщо що. Макрону потрібно багато з ким зустрітися, але найбажана зустріч, на яку він чекає, звичайно, з Зеленським. І ось довгоочікувана зустріч настала. Чекайте, мені ж цікаво стало, що там далі. Всього пару кроків, і Зеленський у міцних обіймах Макрона. Далі довгі години розмови про політику. І вже настав час прощатися, але це ще не кінець, і вони обов'язково ще побачаться. Саміт підходить до кінця, всі збираються на групове фото. Після саміту всі розходяться по номерам, але тільки не Макрон. Він іде в номер до Зеленського. Сказати, що між ними щось є, дружні стосунки і не більше, так думає Зеленський, але не Макрон. Після того, як Макрон зайшов у номер до Зеленського, звичайно ж, без попередження, Зеленський тільки вийшов з ванни, і він був здивований такому несподіваному гостю, але вигнати його він не міг. З одного боку, це порушення особистого простору Вови, а з іншого – це всього лиш дружній візит. Так думав Зеленський, але в Макрона були зовсім інші плани. Спочатку Вова запропонував випити чаю. Еммануель запропонував випити вина, щоб вони перейшли в більш неформальну обстановку. Володимир погодився. Сьогодні був важкий день, і їм потрібно трохи розслабитись. Вони випили майже всю пляшку вина, розповідаючи один одному історії життя. Говорили вони до опівночі, поки Вова не заснув в міцних обіймах Еммануеля. Сподіваюсь, вам сподобалось.